Вітаємо на каналі Знання для всіх. Запрошуємо вас перевірити свої знання з української мови. До вашої уваги п'ятдесят зображень. Готові? Починаємо. Як це буде українською? Відповідь – це дзвін. А це що? Це вітряк. Вгадаєте? Це барвінок. Бджола. Це було просто. Хто знає, що це? Це бочка, а не діжка, до речі. Так, це ведмідь. Є знавці транспорту? Це віз. Молодці. Гаманець, так-так, для зберігання грошей. Тут буде непросто. А як ви називаєте цю страву? Напишіть у коментарях. Це кропива. Знай, що вдячний тобі я повік. Хто це? Це пасічник. Це частина квітки. Так, пелюстка. Це човен. Важко не вгадати. Тополя. Ви точно бачили це дерево. Звісно, це фарба. А це що?
Прищіпка. Так. Трохи складніше. Це копита. Якщо знали, молодці. Так, так, так. Це сонечко. Як ви називаєте цю страву? Напишіть у коментарях. Це шипшина. Ви точно знали. Є у кожній хаті. Шафа. Так, це вона. Звісно ж, це наш улюблений часник. Склянка. Чи є інші варіанти? Дзеркало. Це дуже просто. А це? Це лист. Так. Рукавиці. Молодці. Як це буде українською? Це голка. А це жолудь. А тепер складніше. Як ви кажете на таку місцину? Напишіть у коментарях. Це... Так, це бурулька. Соняшники, наші улюблені. Подумайте. Це колода. Знали про це? Візок. Так, так, не коляска.
А це пляшка, а не бутилка. Ремінь. Як це буде українською? Зіниця. Яке гарне слово. Лічильник. Так, усе банально. Це ступа. Ну ви ж знали. Як ви називаєте цю штукенцію? Напишіть у коментарях. А це ластівка. Ну, звісно ж, це сірники. А це зошит. О, точно знаєте. Так, це кава. Це лікоть, правда? Буде складно. Це очіпок. Традиційний жіночий головний убір. Цегла для будівництва. Спідниця. Молодці. А це олівець. Як ви називаєте це взуття? Напишіть у коментарях. І наостанок. Так, це метелик. Вітаємо! Який у вас результат? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».